Всім привіт! Сьогодні покажу вам наше тестування, точніше не тестування, а результати нашого тестування серветок, які ми з дітками, з моїм меншим та, в принципі, і старші допомагали, перевірили на собі і розповім, які серветки нам сподобались, які не сподобалися і взагалі які у нас були. Так що поїхали їх перевіряти.
І так, почнемо наш відеоогляд. Ось такий невеличкий комплект серветок я зібрала у себе. Памперси я брала ось такими упаковочками. Їх тут по 4 штуки, ось такі кульочки. Ось так. Відкриваються вони збоку. Ось тут, ні, з іншої сторони. Ось тут якраз є розрив. Ну, мені так не сильно подобається. Мені подобається, коли щоб кульочок залишався такою сумочкою, потім його можна використовувати як такий невеличкий смітничок. Я зробила ось тут розріз і ось так достаю тепер звідтіля серветочки. Так, ось такі. І ось другий вид. Якщо чесно, між ними дуже маленька різниця. Єдине, що ці серветочки йдуть з ароматом, з ароматизатором, а ці йдуть зовсім без ароматизатора. Ну, в плані, як витерти попу, то, в принципі, різниці між ними сильно великої немає, якщо ваша дитина не алергік. Якщо алергік, то краще для немовлят брати, звісно, ось такі. Так, тепер дивимося на самі серветочки. Відкриваються вони однаково. Ось така ліпучечка є. Ось ця частинка, вона досить плотна і тому добре закривається, добре відкривається. Скажімо, такий демо-версія клапана. Ось так. І тут ось так витягуємо серветочки. Тут точно так само, і ось так витягуємо серветочки. На дотик серветочки повністю однакові, тому витягнемо тільки одну і покажу вам вже ось так витягуємо. Оп, і бачите, і за нею витягується інша. Самі серветочки плотні, ось так. Коли витягуєш, вони не тянуться. Ось такий їхній розмір. Бачите, не? Добре витирають попку. Якщо дитинка покакала, то достатньо однієї, можливо, двох серветок, в залежності від того, чуть трошечки або багато. Ось такі серветочки. Так, залишаю тут, щоб ми могли потім порівняти з іншими. Ось так. Так, ще в мене є ось такі два хагіса. Одні в мене були в бейбі-боксі, інші я придбала в магазині АТБ. Так, до речі, забула сказати, ось ці серветки я брала в Єві, брала по акції. Ось такий боксик, або як його назвати, кульочок на 4 упаковочки я брала за 200 гривень. Тобто одна отака пачечка мені обійшлася в 50 гривень. Хагіс одні були в бейбі-боксі, я їхню ціну не знаю. Інші я брала в магазині АТБ, і їхня ціна була 43 гривні з якимись копійками. Точно не скажу, ну, хай буде 44. Так, дивимося тепер Хагіс. По кількості, точно, кількість не сказала, в цих у нас по 52 серветки в упаковочці. Тут, здається, тут 56. Тут 56 в упаковочці. Тобто Хагіс виходять дешевше і по І по кількості їх більше, і по ціні дешевше. Так, ось такі. Дивіться, які цікаві. Ось такі з візерунками. Бачите? Вони більше схожі, такі, як плотна бумага на дотик. Не тканина, а саме більше на бумагу. Вони більш плотніші. Особисто мені вони подобаються більше, ніж памперси. І коли в мене ці всі серветки закінчаться, я буду користуватися хагісами. Я від них просто в захваті. Дуже класні, дуже такі прям приємні, і на дотик приємні, і, бачите, плотність у них така хороша, мою руку не видно. Порівняно з памперс, бачите, ці більш тоненькі, ці більш плотніші. Ці мені подобаються більше хагіси. Сильно великої різниці між цими і цими я не побачила, якщо чесно. В самому складі теж сильно велика різниці немає, не відрізняються. І ті, і ті підходять для немовляток. Вони ось такі плотні, і ці, і ці. Давайте зараз ці відкриємо, я вам покажу. Оп. Бачите, така же плотність, такий же візеруночок. Можливо, якісь там невеликі зміни є в самій пропитці, але, в принципі, що запах, що на дотик, обидва варіанти дуже класні, мені подобаються. Так що, якби, рекомендую і буду брати, буду користуватись. Так, цю серветочку залишаємо, будемо дивитися на інші. Так, і наступне. З моїх фаворитів я би ще вибрала ось ці серветки. 72 штуки. Це АТБ «Своя лінія». Ціна за дані серветочки. Так, їх тут 72 в упаковочці. Так, і ціна у них 40 гривень. 40 гривень за упаковочку 72 штучки. Це такий більш дешевший варіант. Так, ой, тут трошечки злиплися. Зараз візьмемо одну. Вони не такі плотні, як хагіси. Я би порівняла їх більше до памперсів по плотності. Ось такі вони, бачите, з клапаном. Одна із таких плюсів, дуже зручно. Ось такі вони плотненькі. Бачите, навіть трошечки, ну, камера не сильна, а ось так добре видно. Бачите, такі як пупирчасті. Досить непогано витирають попку, хоча їх потрібно трошечки більше. Для закаканості памперс 1-2, Хагіс зазвичай у мене уходить одна, дві дуже рідко. І ось таких дві в середньому, ну, якщо сильно прям закакається, то тоді три. Три в мене було максимум на те, щоб витерти попу малому. Ось такі вони плотненькі. Такого, ось так, щоб розмір показати. Ось такий розмір у них. Відносно, ну, як і всі поза розміром. Ось такі.
72 штуки, 40 гривень за упаковку, це без акцій, це їхня звичайна ціна. Можна інколи зачекати акцію і взяти їх дешевше. Так, серветочку я залишаю. Переходимо далі. Далі я би рекомендувала ще, є ось такий вологий туалетний папір. Це звичайний з алоє вера і є ось такий дитячий. Якщо чесно, великої різниці між самим папіром я не побачила. Єдине, що цей з запахом алоє вера, а тут практично немає ніякого запаху. Обидва з такими от клапанами. Ось такий він на дотик більш схожий на Хагіс. Саме такий папером. Такий от ось так. Ось такого розміру. Бачите, він трохи менше, ніж серветки. Якщо порівнювати навіть з тим же Хагісом, бачите, він менше за розміром. Але, в принципі, як альтернатива витерти попку маленькій дитині досить-досить непогано, досить гарний такий варіантик. І ось дорослий. Ой, що ж таке? Так, беремо дорослий. Ну, я б не сказала, що він дорослий, просто звичайний з алоє вера. Витягуємо одну штучку. Ось так. Так, закриваємо. За розміром він такий же. По плотності вони однакові. Різниця лише в них в пропиточці. Ось такий він, бачите? Ось такий вологий папір. Це йде з ароматом алоє вери, плюс в пропиточці є алоє вера ось така. З пом'якшою. Ну так, звичайні такі туалетний папір, вологий туалетний папір. Добре витирає всі какульки. Попка після нього чиста, подразнень не було ні від цього, ні від цього. Я протестувала на своєму синочку, то можу рекомендувати обидва. В мене ніхто не алергік, тому я спокійно користувалася і з алоє вера, і ось таким дитячим, і той, і той класний. Так що беріть собі на вооруження, як кажуть. Так, і остались ось такі ще три. Joy, до речі, має в своїй лінійці памперси і та, багато чого. І ще по уходу за дітками. Так, тут в упаковочці у нас 100 штук. Я його брала в Єві. В Єві брала по акції, не пам'ятаю, ні, без акції. Брала без акції, і його ціна щось була в районі 40 гривень. В принципі, досить непогані серветочки. До речі, бачите, по структурі чимось схожі на атебовські. Ось такі. Ось такі серветочки. Ось. Досить приємний аромат. Ну, такі серветочки. В принципі, мені сподобалося, що ці Joy, що ці дитячі, і ті, і ті хороші. Особливо, якщо вам там потрібно з собою кудись брати, в сумочку вкинули.
Старшим ручки витерти, меншим попку, ну, та все можна витирати. І собі, і дітям хороші такі ось варіанти. Так, тепер мені оці 10 слоненят взагалі не сподобалися. Не знаю, куди я їх тепер діну і що я буду з ними робити. Ну, нічого, в господарстві мені знадобляться. Так, в упаковочці їх 120 штук. Брала я їх в Єві. Ціна щось теж 35 чи 40, точно вже не пам'ятаю. Їх найбільше і ціна була найменша, коли я брала. Так, що мені не подобається? По-перше, вони тоненькі, вони мають <laughs> неприємний аромат. Ось такі. За розміром вони, як і всі серветки. Ой, отак. Аромат у них не сильно приємний, вони дуже тонкі, плюс вони дуже гарно тянуться, бачите? І коли витираєш, вони просто витягуються. Ой, однією рукою незручно показувати. Отак витягуються, коли витираєш, і виходить отака простинка, скажімо так, така стрічечка. Вони просто витягуються, стають отакими худими. Зараз я потягну двома руками і вам покажу. Ось так, двома руками потягнула, бачите, взяла ось тут, взяла ось тут, потягнула, і вона ось так витягнулася, стало таким іще більш тоненьким, меншим, і це досить незручно, особливо коли інколи вони застряють, ось тут не вилазять. Ти тянеш, і в тебе вже витягується отака простинка, отаке щось незрозуміле, яким потім дуже складно витирати попу. Якщо для рук іще більш-менш підійде, то для попки витирати немовля, ну, досить, досить незручно. Мені не сподобалось. Ну і знову ж таки, аромат просто, ну, для мене кошмар. А ви дивіться, кому як. Так, антибактеріальні також брала в АТБ, їх 120 штук в упаковочці. Досить класний варіант для того, щоб брати їх з собою на дитячий майданчик. Так, ось такі серветки. По структурі вони дуже схожі на 10 слоненят, вони тонесенькі, вони тянуться, але саме їхня пропитка, пантенол, вітамін Е, антибактеріальна пропиточка в них іще, також, бачите, тянуться. Це їхній мінус, але в цілому запах приємлемий. Самі серветочки, ну, на дотик відносно приємні, ну, звичайні серветочки, скажімо так. Витирати ручки на дитячих майданчиках або десь після громадського транспорту, коли ви десь з дітками ходите, їздите, це якраз те, що потрібно саме в дорозі, саме під час подорожей, таких невеличких ваших виїздів. Їх в упаковочці 100, так, в упаковочці 120 штук, ціна їхня 32 гривні, 32 з копійками, ну, хай буде там 33. Самі, я би сказала, із цих всіх це самі вигодні по ціні і по якості. Ось такі серветочки. Їх багато, вони відносно дешеві, і антибактеріальна пропиточка досить, досить хороша для дороги. Так що ось такий асортимент у мене серветочок.
Особисто мій вердикт. Хагіси буду брати і неодноразово, мені дуже сподобалися, дуже класні, особливо поки в мене немовля, це прям знахідка для витирання попки. Ще мені сподобався туалетний папір. Його, правда, менше, їх тут 50 в упаковочці. Так, і тих, і тих 50. Так що, в принципі, якщо там будуть більш постарше, то можна спокійно брати ось такі упаковочки менші за розміром, більш компактні, і менший розход буде вже в більш взрослих діток. Так, і ось ці серветки, вони, в принципі, плюс-мінус однакові між собою. Тут уже дивіться, кому по аромату, по ціні, кому які більше подобаються. Мені і дитячі, і Joyce дуже сподобалися. До речі, памперси в них теж дешеві і досить непогані. Ну, про памперси я вам розповім в відео з памперсами. Так, із цих антибактеріальні непогано, якщо йдете на дитячий майданчик. І ось такі дитячі 10 слоненят я рекомендувати не можу. Мені не сподобалось абсолютно все. Щодо памперса, досить непогані, мені сподобалось, але їхня ціна дуже завишена. По акції і то треба попасти, щоб взяти їх по 50 гривень за упаковочку, а без акцій, то вони там набагато-набагато дорожче. Тому в цьому плані хагіси мені сподобались більше, тому що якість і плотність у них більша, краща, розход менший і ціна також менша. Ось такий невеличкий відеоогляд ось такої кількості серветок, які я вже перепробувала на своєму синочку за наші 2 місяці життя.
Ну, ось тепер ви знаєте наших фаворитів, які нам сподобались, які ні. При купівлі можете враховувати наше тестування, а можете проводити своє особисте і вибирати, які подобаються нам, які подобаються, <laughs> точніше, вам. На цьому відео завершене. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!